Працівник у нас захворів з два, з другого дев'ятого, і йому відкрили і електронний лікарняний, після цього відкрили паперовий лікарняний, після цього був ще електронний лікарняний, після цього ще був електронний лікарняний. І от ви бачите, що в першому електронному лікарняному номер випадку був п'ятдесят тридцять два сімсот одинадцять, далі був паперовий, і далі пішли електронні лікарняні зовсім з іншим випадком. І дійсно у бухгалтера питання. Ну я інтуїтивно відчуваю, що він начебто хворіє у межах одного випадку, а ми бачимо, що з, три, з електронного після паперового у нього номер випадку став інший. Так от все ж таки, як мені провести нарахування після паперового лікарняного? Чи інший випадок, чи не інший випадок? Якщо ми звернемося до пункту вісім наказу десять шістдесят шість, ми що тільки побачимо? Що якщо в мене відкритий електронний і через якусь причину я не можу далі його зробити продовження, і я відкриваю паперовий, то у бланку листка непрацездатності, який видається в випадках, зазначених в цьому пункті, як продовження електронного листка непрацездатності, зазначається номер листка непрацездатності, який продовжується. В ситуації, якщо після паперового електронний, цей момент у нас на рівні законодавства не розписаний взагалі. І ситуація, яку ви бачите на екрані, скоріш за все, мала відношення до одного випадку, але через те, що відкрився п'ятдесят тридцять два сімсот одинадцять, потім відкрився паперовий, скоріш за все, була технічна можливість, технічна проблема продовжити саме попередній випадок. І лікарю нічого не лишалося, як відкрито новий випадок. До речі, коли тільки ми стали працювати з електронними лікарняними рік тому, от були деякі фішки, що начебто випадок один, а лікарі тільки но починали працювати з системою і е, вони відкривали нові випадки. Тому ситуація, на перший погляд, що мені каже, якщо в паперовому <clears throat> є продовження попереднього лікарняного, то перші два – це один випадок, а з третього починається інший випадок. Це все дуже формально. І це все може залежати виключно від тої, тієї технічних траблів, виключно від технічних траблів, які виникли у лікаря під час формування вже окремого лікарняного листка з двадцять дев'ятого. Тому, якщо в мене є такі сумніви, я нікого не стісняюсь. Я ж не хочу зайвий раз ще п'ять днів за свій рахунок оплачувати, не хочу. Я це вирішую доволі просто. На практиці це вирішується дуже просто. Якщо у мене є отакий каламбур, я інтуїтивно відчуваю, що це начебто один випадок, все робиться дуже просто. Я звертаюсь як страхувальник, як роботодавець, поки що фонд соцстраху, поки що він живий. Щоб фонд соцстраху провів перевірку листка непрацездатності, він десять, тобто розписує, йому все це пишу листи. Це в реальності на практиці працює, це дуже чудово працювало той рік. А, Проводиться перевірка цього листка протягом десяти календарних днів. Вам фонд соцстраху зробить перевірку, він зв'яжеться з тим закладом, який таке зробив, чому так сталося. Результат перевірки оформиться актом, там буде аналіз, висновки, пропозиції з усіх питань, і обов'язково вам цей акт надішлють е, як е, заявнику. І якщо фонд соцстраху вам точно скаже, що була технічна проблема, що неможливо було в тому електронному після паперового продовжити випадок, але насправді випадок один, от тоді ви з спокійною душою, з чистою совістю будете собі нараховувати так, як ви спочатку і зважали за потрібне. Тому цей такий варіант, чисто технічний, він вирішиться виключно зверненням до фонду соцстраху з питань конкретної перевірки.